Вітаємо з Запоріжжя з найкращими побажаннями. Незламна кіцюня Мішель під пальмою. Це наш урожай, яблучка та груші. Хочу вам показати отаку красу. Петриківська розпис. На це можна дивитися, я не знаю скільки часу. Був би вільний час. Петриківка була заснована в селі Петриківка Дніпровської області. сімнадцяте, кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого сторіччя, якщо не помиляюсь. Але точно пам'ятаю, що з запорізькими козаками. Існує як е, родинний промисел, передається з покоління в покоління, має бути в кожній українській хаті. Вимальовуються пензликами, які виробляються з м'якої шорстки котиків. І знов, якщо не помиляюсь, сіамські котики, які там же на в ціє, ціє школа, оце мистецтво, підприємство, вони там же і живуть, і з їх м'якої шерстки виготовлюються оці пензлики. Ну, це так цікаво, мені здається. Боже, яка дивна краса. А оцей красунчик – це пологівська кераміка. Придбайте собі Петриківку, якщо у вас ще її немає. Всім пока-пока!